Розв'язати рівняння логарифм з основою одна п'ята х квадрат мінус один дорівнює логарифм з основою одна п'ята три х мінус три. Знайдемо О Д З. три х мінус три повинно бути більше нуля. три х зліва залишаємо, мінус три переносимо вправо з протилежним знаком. Х буде більше, ніж один. Прирівнюємо тепер підлогарифмові вирази. Х квадрат мінус один дорівнює три х мінус три. Переносимо все вліво, у нас буде квадратне рівняння. Х квадрат на другому місці. Х мінус три х мінус один і плюс три буде дорівнювати плюс два. За теоремою Вієта добуток коренів дорівнює два, сума коренів повинна дорівнювати три з протилежним знаком b. Очевидно, що х перше це у нас буде дорівнювати два, х друге дорівнювати один. Поглянемо на нашу область визначення або область допустимих значень. Х повинно бути більше, ніж один. Тому число один у нас не більше одного, і відповіддю буде тільки х перше дорівнює два. Отже, корінь даного логарифмічного рівняння х дорівнює два.